Перше послання апостола Павла до Коринтян. Мені бо так здається, що Бог поставив нас, апостолів, останніми, немов призначених на страту. Ми бо стали видовищем і світові, й ангелам, і людям. Ми нерозумні Христа ради, ви ж у Христі розумні. Ми немічні, ви ж міцні, ви славні, ми ж без чести. Ми трудимося, працюючи власними руками. Нас ображають, а ми благословляємо. Нас гонять, а ми терпимо. Нас ганьблять, а ми з любов'ю відзиваємося. Ми, мов те сміття світу стали, покидьки всіх аж досі. Не щоб осоромити вас, я це пишу, але щоб як дітей моїх улюблених навести на розум. Бо хоч би ви мали тисячі учителів у Христі, та батьків небагато, бо я вас породив через Євангелію в Христі Ісусі. Отож, благаю вас, будьте моїми послідовниками. Перше послання апостола Павла до Коринтян.
Багато святих, які мають в собі Духа Святого, вони виглядають юродивими і немудрими. Вони Христа ради виглядають немічними. Але то є знак присутності Духа Святого в душах тих людей. Оповідають історію про одного бідного монаха, який в середні віки постановив собі відвідати святу землю. І зібрався він на ту землю, і заощадив собі якісь кошти, і вирушив. Але сталося так, що в дорозі спинили його злодії і розбійники, забрали те, що він мав, важко його скалічили і пішли собі. А він, прийшовши до себе, ще здалека бачив тих розбійників і кличе до них: «Хлопці, ходіть ще раз до мене». І вони вертаються, здивовані, що сталося. А він їм каже: «Ви ще не все в мене взяли, бо маю ще якісь кошти, які собі зашив у сорочці». І вони ще раз його скалічили, забрали ті кошти і пішли собі. І хто може так робити? Хто може так жити? Хто може так діяти? Та тільки той, хто є юродивий Христа ради. А Бог дав тому монахові Іванові його ім'я, і він все ж таки дійшов до святої землі, і Боже провидіння покерувало так, що він полюбив ворогів і віддав їм все, що мав, все до остатного. Бо так каже Святе Письмо, бо так вчить нас Дух Святий: «Любіть ворогів ваших». Слава Ісусу Христу!